У зону ураження ворожих гармат поїхав цього тижня президент Порошенко. У район Курахове, це майже передова, тридцять кілометрів від Донецька. Президент прилетів у зону війни, щоб подивитися на опорні пункти української армії і перевірити підготовку війська до зими. На блокпостах будуть масово встановлювати теплі кунги, а швадські підприємства шиють зимову форму, яку вже видають військовим, проте потрібно більше. Будемо дотискати. Так у своєму фейсбуці звітує радник президента і волонтер Юрій Бірюков. А ще на опорних пунктах нової лінії оборони потрібні нові броньовані машини. Їх будуть робити на харківському заводі імені Малишева, який зараз запрацював у три зміни і куди десятками тонн завозять броню для нових машин. У російськомовному українському Харкові Petro Poroshenko звинуватив Росію у справжньому геноциді російськомовного населення Донбасу, адже саме Росія і принесла війну в цей край.